Вітаємо вас на каналі Аудіолюб.
Аптека ароматів Анна Руе. Глава сімнадцята. Удома з вітальні лунала музика. Грала якась давня платівка, якій тато голосно підспівував. І, як завжди, фальшиво. Ну хоч це залишилося без змін. Ми вернулися, крикнула йому, однак відповіді так і не дочекалася. Тож потюпала на кухню, щоб розпакувати наші нечисленні покупки. Бен рушив за мною і пройшов далі, у бік маминого кабінету за кухнею. Він обережно просунув голову в отвір дверей. Привіт. А, ось ви де. А я вас по всьому будинку чекаю. Ви часом не... ніяк не можу знайти свою каблучку. У ній, здається, був зелений коштовний камінь. Ви ніде її не бачили? Я розібрала покупки і теж підійшла до мами. Ти маєш на увазі, яка дісталася тобі у спадок від бабусі? Мама повернулася до мене. Так? Щось зовсім нічого не пам'ятаю. О ні, невже з мамою це теж сталося? Ця каблучка була однією з небагатьох її коштовностей. Фамільна прикраса, яка передавалася з покоління в покоління. Вона була дуже прив'язаною до неї, хоча насправді рідко настільки прив'язувалася до речей. Свою бабусю я не знала, вона померла ще до мого народження. Однак мама все ще сумувала за нею і інколи згадувала. Вона майже ніколи не знімала цю каблучку із зеленим каменем, тільки коли була зайнята чимось таким, що могло пошкодити прикрасу. До речі, цей чоловік, ну як його звуть? Мама безуспішно підбирала слова, які ніби теж кудись зникали. Загалом він прийшов і спитав. От халепа, то як же його звали? Тобто, ви часом ніде не бачили мою каблучку? То хто ж усе таки приходив? Я спробувала продертися крізь ці словесні хащі. Цей чоловік, який там е, цікавиться квітами. Я нічого не втямила. Набридливий тепличник? Спитав Бена. Вілем? Мамині очі засяяли. Так, а вже ж він. Вілем Бур? А чого це раптом він сюди припхався? Мої руки знову вкрилися гусячою шкірою. Ти його запросила? Мама розгублено захитала головою. Він хотів довідатися, чи все гаразд. Мені це здалося дещо... Як же це називається? Загалом, ні, я не зовсім зрозуміла, що він хотів. Він тут так, е, совав сюди свого носа, видивлявся щось, мені це не сподобалося. Ох, як недобре. Навіть те, що Вілем шастав і винюхував щось навколо нашого будинку, вже вельми лякало мене. А ось усередині дому йому точно не було чого робити. Мені раптом спало на думку, що ключ від аптеки ароматів залишився лежати в моїй кімнаті на нічному столику. Я його навіть не сховала. Насварила себе подумки і пообіцяла надалі бути обережнішою. Ти показувала йому дім? Спитала я, тільки б вона цього не робила. Який ще дім? Наш дім, віллу Еві, оцей. Мама, чому ти така роззява? Що з тобою сталося? Що це взагалі за питання? Чому ти вирішила, що щось сталося? Я на секунду замружилась.
Ну то що, ти водила Вілема Бура віллу Еві? Мама махнула рукою. Ще чого, у мене немає на це часу. А ти часом не бачила десь? Мама оглянула кімнату. Мою каблучку. Я глибоко вдихнула і відчула, як мій пульс уповільнюється. Хай там що, але треба було зберігати спокій. Чому Вілем намагався потрапити на віллу Еві? І той дивний стан, у якому перебували наші батьки й інші мешканці містечка. Чи не його рук справа? А якщо так, то як він це зробив і навіщо йому це? Я знову пригадала слова Хани про те, як співробітники банку не могли потрапити в сховище і тому ніхто не міг отримати гроші. А якщо Вілем мав стосунок і до цього? Може, він використовував флакони з аптеки ароматів у злочинних цілях? Можливо, Вілем і не садівник зовсім, а грабіжник банків. Хоча підземна аптека існувала десятки років, а Вілем працював тут уже цілу вічність. То чому він саме зараз вирішив пограбувати банк? І навіщо втягувати в усе це маму та інших? Щось тут не клеїлося. З вітальні лунали пронизливі лади. Тато підпівав одній зі своїх улюблених пісень. Мама прислухалася й рушила на звуки. Що це за жахливий шум? Вона обурено зупинилася біля відчинених дверей до вітальні і зиркнула на тата. А той начепив навушники й вторив платівці на всі груди. «Вибачте», – крикнула йому мама, – «що це ви тут улаштували?» «Це тато», – потягнув її за руку Бено. «Він завжди так співає». «Це ваш батько?» – зовсім спантеличена вона поглянула на нас. А я собі гадаю, а що цей симпатичний чоловік робить у нашій вітальні? Та коли вже кажете, що це ваш батько, тоді зрозуміло. Це Крістіан Альвенштайн, повільно промовила я, ледь стримуючи себе, наш батько і твій чоловік. Мама злякано повернулася до нас. Чоловік? Тата в навушниках усе ще лежав на дивані. Мене періодично коробило і водночас нудило. Здавалося, що мій шлунок у моєму животі провертається довкола своєї осі. «Тату!» – викрикнув Бено і підбіг до дивану. Я побачила, як у нього по щоці скотилася сльоза. В очах хлопчини ще жевріла надія, що татко зараз усе владнає, що все це виявиться якимось непорозумінням чи дуже кепським і невдалим жартом наших батьків. Мама все забуває, усі збожеволіли. Тато сунув з вух навушники і поглянув спочатку на мене, потім на маму, а потім на Бено. «Агов, дитинко», – наморщив він лоба і ласкаво погладив Бено по щоці. «Що з тобою трапилося?» «Скажи, що все добре», – схлипнув Бено. «Ну ж бо, скажи». Тато сів і з докором глянув на маму. «Що тут відбувається? Чому ви не дбаєте про свого сина? Він має зляканий вигляд, а ви стоїте і нічого не робите».
І тут Бенно розвернувся і кинувся до мене. Він обняв тремтячими руками мою шию і занурився обличчям у пуловер. Я отетеріла і почала задкувати, і задкувала, доки не наштовхнулася спиною на вхідні двері. Я не могла дихати. Бачити пусті обличчя батьків було жахливо. Здавалося, вони просто втратили пам'ять, причому остаточно. Треба було негайно з'ясувати, чому. Я намацала за спиною дверну ручку і вискочила прожигом з кімнати. Однією рукою міцно притиснула до себе Бена, а іншою штовхнула і захлопнула вхідні двері. Ми помчали так швидко, як тільки могли, і бігли, доки не опинилися біля входу в дім Матса. Глава вісімнадцята. Удома в Матса світ усе ще був таким, яким ми до нього звикли. Видно, забуття, що панувало всюди, сюди не дісталося. Леон із мамою сиділи за обіднім столом на кухні і серйозно про щось розмовляли. Зважаючи на похмурі обличчя, вони нещодавно сварилися, а можливо, з ними сталося десь те саме, що і з нами. Ось тільки вони одне одного ще впізнавали. Цього разу Мац не став розпитувати, чому я прийшла. На його мовчазному обличчі читалась догадка. Він погладив Бена по голові, провів нас до кухонного стола і дістав пакетик із солодощами. Розкрив його і поставив просто перед нами з Беном. «Знімає стрес», – промовив він. Я кивнула, дякуючи, присіла на стілець поруч із його мамою і узяла Бена на коліна. Коротко відрекомендувалася і довідалася, що маму Маца і Леона звати Сьюзан. У неї були такі самі темні очі, як і в молодшого сина, м'які, теплі, сповнені терпіння. Без зайвих слів Сьюзан принесла пухнастий шерстяний плед і накинула на мої плечі. Ми з Бено закуталися в нього і стали схожими на два рулетики. Почуватися стало краще. І тут до мене дійшло, що ми з Бено, виявляється, обоє тремтіли від нервового напруження. «Подивіться сюди», – попрохала Сьюзан, і дістала з нагрудної кишені якусь довгасту сріблясту ручку, але не кулькову. На її кінці, там, де зазвичай стирчить кінчик стержня з пастою, була лампочка. Сьюзан посвітила нею в очі спочатку Бену, потім мені. Коротко кивнула, ніби з полегшенням, і сунула ручку назад у кишеню. «То що ж сталося?» – спитав Мац. По інтонації я зрозуміла, що йому давно кортіло поставити це запитання. «Наші батьки?» Я зробила паузу, щоб не розплакатися, бо до горла підкотився гіркий клубок. Вони, мені здається, вони втратили пам'ять. Тато нас більше не впізнає, ледь чутно додав Бено. Вражена Сьюзен аж прикрила рот рукою. Ох, лишенько, це найжахливіше, що мені довелося сьогодні почути. А я за цей день вислухала чимало поганого. Вона підвелася зі стільця, взяла із шафи дві філіжанки і налила нам гарячого чаю. То що, тепер ви мені вірите? Мац гнівно переводив погляд то на маму, то на Леона. І з татом тоді сталося майже те саме. Я витріщилася на Матса.
Так ось що Леон мав на увазі, коли кілька днів тому згадав про сімейні проблеми. Знов за рибу гроші, простогнав Леон. Це не те саме. Забудь уже про божевільні теорії змови й хоч раз поглянь правді у вічі. Наш пречудовий батько, Леон осікся, слова наче намагалися вирватися в нього з горла швидше, ніж міг вимовити. Він стиснув губи й зиркнув на маму. Ну, ти знаєш. Хлопчики, негайно припиніть ці сварки, взялася в боки Сьюзан. Зараз у нас повно інших проблем, ну справді. Тут мені кинулося у вічі, що на ній була біла уніформа, які зазвичай носять медсестри. Це пояснювало і ліхтарик, за допомогою якого вона щойно нас оглянула. Сьюзан помітила мій погляд і усміхнулася. У нас у лікарні сьогодні було кілька подібних випадків одночасно. Лікарі поки що не розуміють, що відбувається, пояснила вона й потерла чоло. На жаль, мені треба повертатися на роботу. Лікарів і медсестер на всіх не вистачає. У приймальні відбувається форменне божевілля. Я лише на хвилинку заскочила перевірити, чи все гаразд із моїми великими хлопчиками. І з цими словами вона звелася й допитливо глянула на нас із Бено. Мм, певно, ви підете зі мною в лікарню. Треба вас оглянути як слід. Я затято завертіла головою. Це зовсім зайве, я просто трішечки змерзла, заперечила їй, але чай мені вже допоміг, і плед теж. Ще раз дякую. Тоді Бено хоча б, наполягала вона. Братик так само енергійно захитав головою і міцно обняв мене. Сьюзан знову посміхнулася. Ну гаразд, тоді залишайтеся тут разом. Та якщо раптом ваше самопочуття погіршиться, відразу телефонуйте, гаразд? Ви пережили серйозний шок. Перш ніж піти, вона посадила нас із Бено на диван у вітальні, принесла пляшку лимонаду, плитку шоколаду та ще один теплий плед. Вона зробила все те саме, що ще вчора зробила б і наша мама, якби ми захворіли, і про нас треба було подбати. Ну хіба що замість шоколаду з лимонадом ми отримали б трав'яний чай із фруктовими дольками. Коли Сьюзан зачинила за собою двері, я взяла склянку напою і поглянула на Матса та Леона, які всілися перед нами в крісла. А що ти мав на увазі, коли сказав, що з вашим татом сталося те саме? Одразу ж запитала я. Вирішила більше жодних таємниць. Час Матсові нарешті розповісти нам правду. Він зволікав із відповіддю. Напевно, підбирав слова для пояснення. Це сталося доволі давно, повільно почав він. Леон знову застогнав. Мац так фантастично цікавиться віллою Еві саме через нашого батька. Так і розумій. Що? Я випросталася. Але як це? Мац ніяковіло опустив очі і втупився поглядом у свої ноги. Батько пішов від нас чотири роки тому. Як я знаю, буває, в інших сім'ях таке теж трапляється. Він глипнув на Леона, але той лише схрестив руки на грудях. Я переводила погляд з одного брата на іншого.
Але як це стосується вілли Еві? Просто наш батько вряди-годи допомагав Хані з дрібним ремонтом у будинку. У нього були золоті руки. Якось горище на віллі почало протікати, і він пішов у будинок, щоб полагодити дах і залатати діру. Саме після того випадку, а я це добре пам'ятаю, все й почалося. Леон похитав головою. Це все маячня, промимрив він собі під ніс. Бено знову заліз до мене на коліна. Що почалося? Мац набрав побільше повітря у груди. Він став дивним, дуже дивним, зовсім байдужим, а іноді навіть справді злим, хоча раніше ніколи таким не був. А потім просто взяв і зник, кинув нас без жодного попередження. Ми більше ніколи нічого про нього не чули. Зрештою, Леону урвався терпець. Для таких людей є окреме слово. Починається на пат, а закінчується на люка. Повір, вілла Еві не має до цього жодного стосунку. Ти просто шукаєш йому виправдання, хочеш, щоб це була не його провина. Чому ж відтоді Ханна нікого не пускала на віллу Еві? Мац блиснув очами на брата. Навіть ти не можеш заперечувати, що це дивно. Леон надув щоки і різко піднявся з крісла. Усе, не можу більше цього слухати, їй-бо. Одне й те саме з року в рік. Як треба бути, я на горі. І швидко вийшов із кімнати. Очі Бено все більше і більше розширювалися. То це тому ти шукав із нами горище? А справді мій братик мав рацію. Невже Мац увесь цей час водив нас за ніс? Чому ж ти лише зараз нам про це розповів? Я не могла більше стримувати роздратування. Мац знову втупився собі на ноги. Не знаю, я боявся, що ви відреагуєте так само, як Леон, і вирішите, що я пришелепуватий. Я не знала, що й гадати, тому спершу хлюпнула собі лимонади і замислилася, що ж могло статися з батьком Леона та Матса. Звучить справді божевільно, погодилася трохи згодом, принаймні для всіх тих, хто не знає, що сховано під віллою Еві. Мац підняв голову, по його обличчю було видно, що в нього камінь упав з душі. Отже, ти мені віриш? Звісно, кивнула. Твій батько, а тепер і наші батьки та інші люди в місті, усі вони невимовно змінилися в одну мить. Це не може бути збігом. Гей, а пам'ятаєш ту стару повітряну кулю на горищі? Раптом сяйнула думка. Я ще помітила пляму в неї на полотнищі. А вже ж, схвильовано вставив Бено, і порожня пляшечка там теж була. Саме так, може, там розлився якийсь флакон з аптеки ароматів, припустила я. Можливо, твій батько чимось таким надихався, поки лагодив дах. Мац увесь напружився. По виразу обличчя було видно, як сильно хочеться йому з'ясувати, що ж урешті тоді сталося. Може, ще раз туди сходимо? Я кивнула, допила лимонад і раптом подумала про те, що досі не спадала на думку. Послухай, коли повернемося додому, нам треба буде наглядати за мамою і татом, і серйозно глянула на Бено. Стежити, щоб із ними нічого не сталося. За всім цим точно стоїть підземна аптека. Треба лише з'ясувати, що саме сталося і як це можна виправити. А доки ми всього не з'ясуємо, вони на нашій відповідальності. Сьогодні нам доведеться побути батьками для мами й тата. Втямив?
Переляк у погляді Бена поступово змінювався на щось схоже на вперту рішучість. Здається, наш загальний план дій нарешті вивів його зі ступору. Втямив.